Якщо ви обираєте вуличні двері для себе, обов'язково звертайтеся за консультацією. Обов'язково. Якщо квартирні, там, там набагато простіше, там нема тих умов е, зовнішнього впливу, як на вуличні двері. Квартирні двері собі можете обирати по бюджету, там ціна буде залежати в залежності від, від фурнітури, від замків, від е, товщини коробу полотна, там, від зовнішнього вигляду. Але це все таке. Двері стоять всередині, вони не, не скажімо так, під, під вплив зовнішнього середовища не потрапляють, тому без проблем там собі обирайте на, на свій бюджет, на свій карман. От. Але якщо це двері вуличні, то там вже такий принцип, він вже не може, він не працює вже. Бо, по-перше, вулиця – це в холодну пору року промерзання, треба враховувати технологію терморозриву, вплив сонця, вологи, перепади температур. Все це потребує відповідних матеріалів використання. От. А це, відповідно, вже бюджети. Тому для того, щоб не обрати аби як, аби щось, звертайтеся за консультацією, щоб ви хоча б принаймні розуміли, що ви обираєте, які ви ризики там закладаєте, якщо ви обираєте дешевші варіанти.